Останнє, про що хотілося поговорити. Звичайно, задачі, які вам будуть зустрічатися у ЗНО на тему двовимірного руху, не будуть обмежуватись кидком землі під деяким кутом. Але, якщо ви зрозуміли усі розглянуті методики, то не буде ніяких складностей для того, щоб розв'язати задачі будь-якого формату. Наприклад, розповсюджені задачі на кидок тіла горизонтально з певної висоти. Головне, що варто розуміти, по вісі Y рівноприскорений рух, по вісі X рівномірний. Все, що змінюється при кидках під різними кутами, з різної висоти, з різною швидкістю, це правильний запис цих рівнянь та усіх початкових умов. Звичайно, також вигляд рівнянь залежить від вибору системи координат. Давайте швидко розглянемо таку задачу. Петро стрибає з парашутом з висоти дев'ятсот десять метрів. На висоті сто п'ятдесят метрів він відкриває парашут. Перше питання: як довго буде летіти Петро до цього моменту, тобто до моменту розкриття парашуту? Я зараз хочу продемонструвати вам якраз можливі варіанти розміщення вісей і використання підходів. Перший варіант – вісь Х на землі, тобто нуль по Y знаходиться на землі. Ось таким ось чином. Тоді рівняння для Y, Y дорівнює, назвемо по Y цю висоту H велике, H мінус G T у квадраті поділити на два, адже G напрямлено в протилежну сторону до вісі Y. Назвемо цю висоту H маленьке. Тоді час, за який ми досягнемо H маленьке, якраз визначається із умови, що Y від того часу, який нам треба знайти, це H маленьке. Ну, маємо H маленьке дорівнює H мінус G T у квадраті на два, G T штрих. Звідси G T штрих в квадраті на два дорівнює H мінус H маленьке. Ну і звідси T штрих у квадраті дорівнює два на H мінус H маленьке поділити на G. Якщо прибрати квадрат, то це буде корінь. Інший варіант. Нуль відліку прив'язаний до початку руху Петра, а вісь Y, наприклад, напрямлена униз. Тобто ось така система координат X та Y. І ось тут нуль. Тоді рівняння для Y будуть виглядати таким чином. Починаємо ми з нуля. Початкової швидкості немає, ну, тобто y нуль дорівнює нуль, vy нульове дорівнює нуль. Є лише прискорення g, яке співнапрямлене з вісю y. Тобто маємо y дорівнює G T у квадраті на два. Тепер, щоб визначити час, ми повинні визначити координату, на якій ми будемо знаходитись у цей момент часу.
Координата у нас h велике мінус h маленьке. Тобто дев'ятсот десять метрів мінус сто п'ятдесят. Ось ця координата. H мінус h маленьке. Y від t штрих дорівнює h мінус h маленьке. Маємо G T штрих у квадраті на два дорівнює h мінус h маленьке. Звідси t штрих дорівнює два h мінус h маленьке поділити на g і корінь з цього виразу. Як бачите, неважливо, як ви обрали координати, результат той самий. Головне, вмикайте голову і все у вас вийде. Це був дуже детальний та вичерпний урок. Із свого досвіду заняттів з учнями знаю, що у багатьох ця тема визиває складнощі. Не лінуйтеся читати конспект та ставити питання. Зустрінемось на наступній секції матеріалу. Успіхів!